Доброго дня, любі наші малята! Рада зустрічі з вами. Дітки, погляньте, хто до нас сьогодні завітав? Так, це знову Сніжинка до нас завітала. Сніжинка хоче розповісти нам віршик. Давайте послухаємо, діти.
Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля, біла-біла вся земля. Малята, а скажіть мені, будь ласка, сніжинка яка? Так, красива, біла, пухнаста, прозора. Сніжинки – це краплі води, які перетворились на кристалики льоду. Немає двох абсолютно однакових сніжинок. Сніжинки мають різні візерунки та розміри. Діти, яка пора року у нас за вікном? Вірно, зима, та сніжку, на жаль, нема. Тому пропоную вам, малята, створити зимовий настрій, зліпивши сніжинку. Підготуйте для роботи картон блакитного кольору, пластилін білого кольору, дощечку та стеку. Але для початку підготуємо наші ручки до роботи.
Ми сніжиночку зловили. Де ж вона? Давай шукать. Дітки, давайте спробуємо ще раз. Ми сніжиночку зловили. Де ж вона? Давай шукать.
Беремо шматочок білого пластиліну, ділимо його на три рівні шматочки. Беремо шматочок пластиліну, розігріваємо його пальчиками. Кладемо пластилін на долоньку і рухами вперед-назад розкочуємо довгі стовпчики.
У нас має вийти три однакових промінчики. Потім розміщуємо їх на картоні. Ось таким чином гарненько притискаємо. Для того, щоб зробити сніжинку пухнастою, робимо стекою насічки на кінчиках промінчиків сніжинки. Вам сподобалось, малята? А тепер швиденько йдемо мити ручки від пластиліну.
Погляньте, малята, яка красива сніжинка вийшла у мене. Спробуйте ви зліпити сніжинку, яка обов'язково підніме нам зимовий настрій. До побачення, малята! До нових зустрічей!